А зараз поговоримо про десерт, який, ну, принаймні частина нутриціологів вважають одним із найкорисніших. Звісно, за умови, що він повністю зроблений із натуральних інгредієнтів. Йдеться про зефір. До речі, згадки перші про цей десерт з'явилися ще понад дві тисячі років тому. Ну і згідно з історією, зефір був винаходом давніх єгиптян. Вони використовували його як ліки. Але ось саме в середньовіччі зефір уже став десертом, таким, яким ми його знаємо і куштуємо сьогодні. А ось, власне, чи корисний він і як знайти на ринку той самий натуральний, який для вашого організму дійсно буде тільки на користь, про це дивіться далі у нашому сюжеті.
Втамувати солодку жагу часто допомагає зефір. Він має приємний смак, ніжну текстуру, може бути ягідним, фруктовим, з різними наповнювачами та різних форм, від класичної мушлі до квіток. Його обожнюють не лише ласуни, а ще й ті, хто стежить за фігурою, тож не оминає нагоди посмакувати зефіром і фітнес-тренерка Лариса.
Їм зефір перед тренуванням для енергії на силових тренуваннях.
Зефір цінують за натуральність та низьку калорійність, адже зроблений він лише з натуральних продуктів. Основний інгредієнт там – яблучне пюре. А тому продукт містить вітаміни, тож матиме позитивний вплив на організм людини.
Тут мало жирів, і якщо порівнювати якісь тістечка жирні, да, там торти, цукерки, то зефір дійсно така альтернатива ось цим солодощам буде більш правильна. Агар-агар буде їжа для мікробіоти корисною. І це пребіотик, мікробіота розмножується, підтримується баланс, а вже від мікробіоти у нас буде залежати і наш імунітет, і навіть наші когнитивні здібності.
Але часто при приготуванні зефіру додають багато цукру, тому не потрібно їсти більше, ніж одну штучку на день.
Бажано або після основного прийому їжі в першій половині дня, і так, після їжі, бо тоді не буде цукор так швидко підійматися в крові. Ось якщо взагалі без ніякого цукру, буде користь від загущувачів або пектин, або агар-агар.
Аби обрати хороший зефір, дивіться на склад. Там має бути яблучне пюре, яєчний білок та загущувач, найчастіше агар-агар. Цукор теж може бути, але не першим у складі. Це означатиме, що його там небагато. Консервантів та ароматизаторів уникайте, а от барвник може бути у складі.
Він має бути пружний, щільний, не розпадатися, не розсипатися при натисканні і пружинити.
Зберігати його можна при кімнатній температурі до трьох місяців, але після відкриття упаковки треба перекласти десерт у герметичну посудину, щоб не обвітрювався. А от якщо хочете приготувати смаколик самостійно вдома, в інтернеті знайдете безліч рецептів, та майстриня Євгенія ділиться перевіреним.
Цукор, додаємо агар-агар і додаємо яблучне пюре. Гарно розмішуємо і залишаємо готуватись. Доки вариться сироп, ми готуємо меренгу. Тут я розвела альбумін тепленькою водичкою. Його потрібно гарно збити вінчиком.
Альбумін – це штучний білок. Використовують його тому, що він безпечніший за яєчний і не має ризику потрапляння бактерій у страву.
І далі буде працювати кухонний комбайн. Це білок вже збільшився в об'ємі, можна додавати цукор. Я зроблю більшу швидкість міксеру і буду просто виливати сюди. Ну і ось так от виглядає вже готовий зефір. Ось такий густий, щільний зефір у нас вийшов. Схоже на дуже густий крем. І закладаємо зефір в наш мішок. Все, тепер зефірні завитки готові, ми їх залишаємо на добу для стабілізації.
А от фітнес-тренерка радить скуштувати заморожений зефір. У теплий період року, мовляв, заміняє морозиво.
Можна зберігати в морозильній камері до трьох місяців, при цьому він не псується і зберігає свої властивості і має більш насичений смак. Нагадує чимось морозиво пломбір.
Одна зефіринка в середньому важить близько вісімдесяти грамів. Якщо приготуєте його в домашніх умовах, собівартість становитиме близько десяти гривень, а от магазинний же коштуватиме від чотирнадцяти гривень.